Ірпіньводоканал цього року побив усі можливі рекорди. Проклали більше 20 кілометрів трубопроводу, пробурили три нові свердловини, побудували одну насосну станцію в Гостомелі, створили проект очистки питної води тощо. А на днях нарешті здійснилася давня мрія Ірпіньводоканалу. За рахунок міського бюджету вони придбали новий генератор.
Этот генератор будет установлен на наш автомобиль или ЗИЛ, или газон, и он будет как бы передвижным. То есть в любом месте города, любую канализационно-насосную станцию он сможет запустить электродвигатели в случае отключения электроэнергии. То есть такого уровня генератором не могут похвастаться ни одни водоканалы в Киевской области. Такой именно мощный, это один у нас из первых. То есть это мы точно знаем. И он действительно нам поможет в аварийных ситуациях.
Більше того, якщо раптом у інших комунальних підприємств Ірпіня трапиться неприємна пригода, цей генератор до їхніх послуг. Що стосується інших успіхів Ірпіньводоканалу, то до нового року вони планують завершити будівництво нового приміщення для працівників каналізаційної бригади. І зупинятися на цьому не збираються.